Всім доброго дня.
Сьогодні 19 вересня, і ми хочемо вам показати, розповісти про прекрасний сорт гортензії БОБО.
Як же в саду без бобо?
Як в саду без БОБО. Хотіла я, ну, він уже в мене вже давно, цей сорт. Перші роки він, як був заявлений 60 см, він так і був. Ну, зараз з кожним роком він піднімається. Хоча ріжу його дуже коротко, на 2-3 почки. Більше трьох я не ріжу. І саме цікаве, що от отут посаджено 4 кущі БОБО, і всі вони, ви подивіться, по-різному себе в цьому році проявили.
Да. Цей білий, тільки зацвів.
Всі вони були взяті черенками з одного того куща. Але ви подивіться, як він себе повів. Один тільки зараз почав розпускатися, другий вже відцвітає. Але навіть який відцвітає, він також гарно виглядає.
Таня, може залежить від того, як ти обрізала ці кущі. Якщо ти обрізала на дві почки, він пізніше зацвіта. Не пам'ятаєш ти? Це може теж?
Я пам'ятаю точно, я все різала не більше, ніж на три почки. У мене все, більше трьох почок нема.
А, на три почки. Ага.
І все його різала на три почки. Тільки чому він так себе повів, я навіть не знаю.
Але дивись, він дуже гарний. Те й оцвів, а те й підцвів, а те й зацвітає.
Ну, я так думаю, що оці кущі, що біля фрейс-мельби, вони більш в тіні, вони, мені кажеться, тягнулися до сонця і трошки вищі стали.
Угу.
А ці які? Ну, хоча оцей з правої сторони, оцей, він на сонці, нічого йому не затіня, і він одного розміру.
На сонці, да.
В общем, за 6 років він у нас виріс <laughs> заявлених.
Він одного розміру. А дивіться, як він гарно ззаді фрейс мельба його, да, так в уголку, як він дуже гарно сочетається із червоними винними квітами.
Да.
Да? Гляньте, вообще.
Ми хочемо, дивіться, БОБО низькорослий сорт, <laughs> Фрейзмельба високорослий. БОБО 6 років, Фрейзмельбі 4 роки. Всі вони пострижені на три почки. Фрейзмельба викинула один єдиний пагон, який у нас достиг метр 50, мабуть, він зараз.
Зараз даже так покажу його.
І ми вирішили з нього сформувати деревце.
Дерево. Да. Щось будемо робити, але різати не будемо його.
Да.
Он Таня навіть його вже підв'язала на металічну опору, щоб він, не дай Бог, ніде не впав.
Опору.
І він уже готовий до нового формування.
Да, будемо формувати деревцем. Фрейс-мельбу формувати деревцем, а ноги будуть прикриті БОБО.
Ноги будь БОБО, да.
Да. Мені кажеться, що це буде неймовірна краса.
Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш YouTube канал і слідкуйте, що ми будемо робити з нашим садом.
Ми вам все покажемо.
Тому що у нас будуть дуже багато експериментів іменно з гортензією.
Да. Тому що ми добиваємося сад малого уходу, а гортензія є квіткою малого уходу.
Да.
Тому що вона квітне.
Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!